Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую дике виживання в Майнкрафт на версії 1.19. Ну, а перед початком цього відео, будь ласка, вліпи лайкосик під відосик, ну а також підпишись на мій YouTube канал, щоб більше бачити такий цікавий контент і не пропускати його. Ну а ми починаємо!
Closed doors, I'm a fool for your love.
І так, друзі, давайте ми будемо продовжувати наше це чудове виживання. Як ви пам'ятаєте, друзі, в прошлій серії я побудував ось такий, можна сказати, будинок на 50%. Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий на 50% будинок. Я думаю, що він красивий получився. Так ось, в принципі, мені ж потрібно знати, яка тут місцевість. Так, давайте ми цю свинку нафіг знищимо, тому що якщо я її один раз вдарю, то значить треба її добити. Так ось, в принципі, мені ж потрібно знати, що тут знаходиться і як тут робити. Так що давайте, я думаю, що пропоную я вам обдивитися цю місцевість, і ви подивіться, що я тут знайшов. Якусь печеру я тут знайшов, ля, ви подивіться. Ну, в принципі, до цієї печери ми ще вернемося сьогодні. А зараз я ще хочу піти оглянути цю місцевість. І також, друзі, будь ласка, поки я біжу під це відео, ну, по цьому світі, то, будь ласка, вліпіть лайкосик, тому що якщо ви під це відео наберете 30 лайків, я знаю, що ви наберете, то я випускаю третю частину виживання в Майнкрафт на версії 1.19. Тому що я дивився на прошлому відео, ви зібрали аж там 30 лайків. Дякую вам велике, що ви зібрали там 30 лайків. Дуже-дуже вам вдячний. Дуже-дуже вам вдячний. Ух ти, ви подивіться, що у нас тут таке. Ля, ви подивіться, який тут каньйон. Цікаво, в принципі, цікаво, ну добре, давайте ми кудись сюди побіжимо. Так ось, в принципі, якщо ви під цим відео наберете 30 лайків, то я зразу же випускаю третю частину виживання в Майнкрафті на версії 1.19. В принципі, ось такі у нас справи. Ля, ви подивіться, яка тут місцевість. Може, мені було б тут побудувати свій будинок, але ні. Але ні, в принципі, друзі, я вже он там побудував будинок, а тут я вже не буду будувати, тому що, ну, я не знаю, в принципі, ля, ви подивіться, там ще якийсь острів є. Ніфіга собі. Так, почекайте. Почекайте, а ну-ка, давайте ми попливемо, подивимося, що там знаходиться. Мені прям дуже-дуже цікаво, що там знаходиться. Ля, які тут гори. Прям красиві такі гори, це нафіг які, друзі, капець. Так, тут у нас вівця така цікава, ніфіга собі. Ну, давайте ми вівцю тут знищимо. Я думаю, вівцю тут можна знищити, тому що ми сьогодні, знаєте, що ми сьогодні будемо робити? Не зря я знайшов печеру, тому що іменно сьогодні я хочу відправитися в печеру добути корисні копалини. Так що, в принципі, я добуваю ось тут таку їжу, щоб піти потім в печеру. Ну і також обдивитися тут таку цікаву місцевість. Ну, в принципі, тут у нас гори, це вже тут зрозуміло.
Давайте ми підемо он туди, подивимося, що там знаходиться. Прям, друзі, дуже-дуже цікаво, що тут знаходиться. Тому що, в принципі, третій сезон виживання. Пам'ятаю, як в мене був другий сезон виживання на версії 1.18, але мені щось там не сподобалася та версія. То я, в принципі, ось перейшов на 1.19, тому що ви подивіться, тут всяких цікавих місцевостей, такі, не знаю, прям тут дуже-дуже цікаво, тут дике виживання. Ви собі представте, дике виживання. І, в принципі, давайте будемо далі продовжувати шукати якусь місцевість. Ну, давайте ми, може, туди на гору підемо, може, подивимося, може, сьогодні, не знаю, може, щось сьогодні знайдемо, я не знаю. Так що давайте ми кудись он туди підемо. Давайте так, давайте ми туди кудись підемо. І також, в принципі, я зараз хочу ось цю свинку ось таким чином нафіг знищити. Опа, знищуємо ми її, добуваємо ми тут їжу і ля, ви подивіться, яка тут гора. Прям красива гора, я можу вам сказати, друзі. Ну, добре, давайте ми сюди ось так перепаркуримо. Ух ти! Ух ти, а що це у нас таке? Ще якийсь каньйон невеличкий, ніфіга собі. Ну добре, далі будемо сюди йти. Давайте ми вже трошки піднімемося сюди на гору. Подивимося з гори, яка тут така цікава, чудова місцевість. Ля, ви подивіться, там ще щось знаходиться, ніфіга собі. Так, ну добре, давайте будемо ми ось тут підніматися. Ось таким нафіг чином будемо ми підніматися. Так. Опа! Ух ти! Друзі, ви це бачите? Ви це бачите, друзі? Село! А ну-ка, давайте ми підемо до села. Ля! Так тут, знаєте що? Тут таке село, що тут ще є і башня розбійників, тобто бандитів цих. Ля, як тут красиво! Блін, ну 100% мені тут треба побувати. Ви подивіться, тут башня розбійників, тут село і прямо в селі башня розбійників. Це якийсь нафіг, друзі, капець. Ну, коротше, давайте так, друзі. Якщо ви під цим відео наберете 30 лайків, то я випускаю третю частину, як я дивлюся, що знаходиться в цьому селі, і подивимося, який тут буде лут в цьому селі. Так що наберете 30 лайків і третя частина на моєму YouTube каналі. І тут я бачу, що на мене вже ціляться, на мене вже ціляться, йолки-палки, йолки-палки. Так, давайте ми його знищимо. І добре, в принципі, поки мене ще тут не загасили, будемо ми нафіг звідси тікати, тому що я вже бачу, що мене нафіг тут гасять просто. Ні, ну мені тут, друзі, село сподобалося. Я навіть не очікував. Знаєте, що я замітив? Я замітив те, що коли я починаю новий сезон виживання, так я бачу, що вони за мною біжуть. В принципі, коли я починаю новий сезон виживання, то завжди, завжди, коли я будую свій будинок, то завжди я будую свій будинок около якогось села. Он, наприклад, пам'ятаю, як ще я виживав на версії 1.16, на версії 1.17 і, в принципі, на версії 1.18. Що завжди, завжди біля мого будинку, де я побудую свою околицю, свою місцевість, то там завжди повинно бути якесь село. Так, в принципі, друзі, вже настає ніч в нас, вже настає ніч. Так що давайте будемо ми бистренько бігти, підготавлюватися вже до печери нашої. Так, де це я загубив уже свій будинок? Так, в принципі, А, в принципі, десь в тій стороні, тому що тут вже ця печера. В принципі, зараз підготуємося ми до цієї печери нашої. Зараз ще я хочу зробити якісь смокели. Але зараз першим ділом я хочу сюди зайти в свій будинок і лягти спати. Так, ну, в принципі, поки що я спати не хочу. Поки що я спати не хочу. Давай, сонечко, сідай, сідай, я вже спати хочу. Давай, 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 давайте подивимося. І так, в принципі, все, я сплю. Ну, коротше, зараз ми прокинемося, зараз підготуємося. Так, в принципі, все. То до мене, оказується, тут незвані гості прийшли. Йолки-палки. Йолки-палки. Так, ну давайте ми тут відродимося. Давайте ми тут відродимося і ось тут їх так познищуємо. Так, іди ти сюди, іди ти сюди. Вони мені весь будинок цими стрілами пообстріляли. Ну це якийсь капець, друзі. Я навіть не очікував, що осі розбійники, точніше бандити, за мною побіжуть і, в принципі, дійдуть аж до мого будинку. Це нафіг якийсь, друзі, капець. Також давайте я хочу зараз зайти в цей верстак і хочу зробити тут ось тут такі цікаві дошки. Давайте ми тут зробимо такі цікаві дошки. Опа, зробили. І тепер що я хочу зробити? Давайте ми зробимо тут двійну скриню, тому що мені ж треба десь свої ресурси там хранити. Давайте ми десь кудись, не знаю, давайте ми, не знаю, давайте ми сюди кудись одну скриню і давайте, не знаю, давайте ми ще сюди поставимо скриню. А ну-ка, відчиняється. Так, в принципі, відчиняється все у нас. Давайте ми сюди зайдемо. Так, їжу я залишу. Стріли я сюди покладу. Ну, коротше, зараз я поскладу всі непотрібні речі, і потім зараз я буду готуватися до печери. Так, заберемо ми тут це наше чудове м'яско, заберемо ми тут ці дошки. Ну і все, в принципі. Я, можна сказати, все пережарив. Тепер давайте будемо ми, в принципі, відправлятися, вирушувати он в ту печеру. Мені так пощастило, що тут така печера прям поблизу біля мене. Це якийсь капець, друзі. Ну давайте, не знаю, давайте ми чи сюди, чи туди підемо. Ну, я думаю, що може туди, в принципі, піти. Чому б і ні? Давайте ми сюди кудись спустимося. Ух ти, тут вже такі у нас штучки, опа, і перші наші зомбаки, і перші наші зомбаки. Так, ідіть сюди, ідіть сюди. Так, ух ти, тут у нас скелетик, скелетик, так, ух ти, тут ще у нас зомбак. Зомбачела, йдите сюди. Так, і мені треба знайти вугілля. Мені потрібно вугілля. Так, ух ти, тут обережно, тому що тут ці ікли, вони мені можуть надавати якийсь урон. Так, в принципі, тут мідь. Давайте ми тут будемо добувати мідь. І перші наші ресурси вже я добуваю, наприклад, як мідь. І, в принципі, хто це по мені стріляє? Хто це по мені стріляє? Це ти по мені стріляєш, так? Це ти по мені стріляєш? А ну-ка, йди ти сюди. Так, опа. Мені трошки скелетик наніс ХП, але я надіюся, що це ХП у мене відновиться. Так що мені потрібно бути обережними. Саме головне, це мені знайти вугілля, щоб я міг собі зробити якісь смокели. Обережно ми спускаємося. Так, головне мені все побачити, і головне мені тут не провтикатися. Так, опа, обережно. Ух ти, тут у нас така ікла, ніфіга собі, так, і мені ще потрібно.
Ля, ля, друзі, дивіться, що я знайшов. Дивіться, що я знайшов, ля. Це як його називається? Це оці криштали фіолетові. Мені обов'язково треба ось цю штуку добути, тому що без цієї штуки я звідси нікуди не піду. Так, добре, опа, і в принципі бачу я наше це чудове вугілля. Давайте ми будемо це вугілля наше добувати. Перше вугілля, друзі, я думаю, що можна добути його ось таким нафіг чином. Давайте ми хоч трошки добудемо його. Тепер, що я хочу зробити? Давайте ми зробимо тут першим ділом якісь тут палиці. Так, все зробили ми палиці, і зараз хочу зробити собі ось такі чудові смокели. Так, все, беремо ми ці смокели кудись, я думаю, що можна поставити їх сюди чи ні. Давайте ми якось сюди поставимо. Так, в принципі, поставили ми сюди. І тепер поставимо ми кудись сюди. В принципі, і перше освітлення в нас вже є. І, друзі, я вже нарешті побачив наше перше залізо. Давайте ми тут перше залізо наше добудемо. Так, беремо ми це кам'яне кайло і зараз добудемо ми оце одне залізо. І все? І все, друзі, в принципі, одне залізо і все, в принципі. Йолки-палки. Капець якийсь нафіг, друзі. Ну добре, давайте ми будемо тут добувати ці блоки, тому що я ще хочу піти он кудись, он туди, в той шар. Блін, я не знаю, друзі, чи в кінці цього відео підемо в той шар, чи зараз підемо. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну я не знаю, в принципі, друзі. В принципі, бачу тут я наше це чудове залізо. Давайте ми тут добудемо це наше чудове залізо. Так, раз і два. І можу вам сказати, що у нас вже повинно бути залізне кайло. Так що давайте ми тут трошки цього заліза понадобуваємо. Так, в принципі, я думаю, може понадобувати тут і десь тут зробити невеличкий такий, можна сказати, табір. Так, давайте ми зробимо тут верстак. Сюди я поставлю верстак, заходимо ми в верстак і зараз хочу зробити ось таку цікаву пічку. Так, все, в принципі, зробили ми пічку і поставимо ми її кудись сюди. І зараз, друзі, я поставлю оце залізо на переплавку. Хай, в принципі, це залізо переплавляється, а я далі ще піду, подивлюся на цю місцевість. Обережно спускаємося. Так, тихо, тихо, тихо. Так, давайте ми сюди, опа, пригнемо. Давайте ми сюди пригнемо, далі поставимо ми сюди кудись смокел. Опа, ось таким чином поставимо. Так, хто це по мені стріляє? Хто це по мені шмаляє? Це ти, скелет, по мені шмаляєш? Ти що, зовсім офігів? Чи що? Так, давайте ми будемо тут копатися, копатися десь тут. І я, в принципі, бачу тут якусь печеру, можна сказати. Давайте ми сюди кудись підемо. Так, опа, ідем, ідем, ідем. Так, ух ти. Які тут у нас печери, які тут у нас скали такі. Так, давайте ми кудись сюди підемо. І я надіюся, що ми кудись вийдемо чи ні. Так, ну, в принципі, редстоун, я думаю, що редстоун нам не знадобиться. Давайте будемо ми вертатися звідси, туди будемо на нашу базу вертатися.
Так, ну що, повернулося, давайте ми сюди якось зайдемо. Давайте ми сюди якось зайдемо, опа, і зараз зроблю я собі, так, в принципі, це залізо у нас переплавилося, давайте ми сюди зайдемо і зробимо собі залізне кайло. Раз, зробимо ми його, і зробимо два собі залізне кайло. Я думаю, два залізного кайла нам якраз знадобиться, тому що це ж все ж таки виживання, можна сказати, а в виживанні треба все робити на запас. Все робити на запас, так що, в принципі, получаємо ми очівку і зараз, не знаю, зараз ми будемо спускатися сюди, чи не знаю, чи давайте будемо ми вже звідси підніматися. Ну так, в принципі, я думаю, що можна вже звідси підніматися, тому що я не бачу тут нічого такого цікавого. Так що зараз будемо ми підніматися звідси. Так, я майже піднявся до нього, давайте ми трошки ось так пробудуємося. Опа, пробудувалися. І давайте ми сюди зайдемо. Ля, друзі, ви подивіться тут. Ви подивіться, якщо я сюди поставлю смокели, ну і кудись сюди поставлю. Я думаю, ще можна сюди кудись поставити. І ля, ви подивіться, яка тут красота. Ви подивіться, яка тут красота. Це якийсь капець, друзі. Ну добре, давайте будемо ми ось ці штуки добувати, тому що іменно цих штук я хочу, в принципі, собі добути і, в принципі, щось з цього побудувати в себе. А цікаво, а ці кристали можна якось знищити? Так, в принципі, опа, ми знищили їх, і це виходить, і це виходить. А ну-ка, давайте ми зараз візьмемо ми тут піч. Зараз ми візьмемо тут піч, давайте ми ось це обміняємо. Зараз ми поставимо тут піч. І якщо я пам'ятаю, в мене, в принципі, є тут мідь. Зараз ми трошки цього міді переплавимо. І зараз ви, друзі, побачите, що я хочу зараз зробити. Мені тільки дві шматочки міді так забрали, і тепер зараз я хочу взяти тут верстачелу. Зараз хочу взяти тут верстачелу, поставити її сюди. І зараз, друзі, я зроблю ось таку, друзі, підзорну трубу. В принципі, підзорна труба у мене така, друзі, вже є. Так, кудись сюди я ось так поставлю. І ля, ви подивіться на цю підзорну трубу. Ля, ви подивіться, якщо я ось так зроблю, то ви подивіться, як воно все так приближається, як зум якийсь, в принципі. І так я можу дивитися, що тут знаходиться, і вдалі я можу дивитися, що і як там знаходиться. Так що це штука, це тема дуже-дуже прикольна. Ну а ми заберемо ці всі наші манатки і, в принципі, я думаю, що можна вже звідси валити і шукати якісь нові пригоди. Ля, друзі, ви подивіться, що я ось тут знайшов. Ви подивіться, тут вже лаву я знайшов, а якщо лава тут вже є, то це означає, що десь тут поруч діаманти наші. Так що давайте ми десь тут пошукаємо. Так, в принципі, тут ще якась лава є, ніфіга собі, давайте ми тут подивимося. Ух ти. Ух ти, друзі, як тут красиво! Як тут красиво, тут стільки лави, тут стільки освітлення, що тут навіть і смокелів не потрібно.
О! О! Друзі, ви це бачите? Діамант! Діамант! Давайте ми бистренько його добудемо. Добудемо так, в принципі, перший діамант, а ще є якісь діаманти, ще є. І так, друзі, ще є діаманти. Давайте ми сюди зайдемо. І ще, йолки-палки. Давайте ми... Це наші перші діаманти. Давайте ми тут все, ці всі діаманти поднадобуваємо. І можна сказати, друзі, що в мене вже є, можна сказати, діамантове кайло. Ви собі прикиньте, ви собі представте, я навіть не знаю. Це капець який, друзі. Так, ну тут я бачу, що вже немає ніяких діамантів. Перші наші діаманти, друзі. Перші наші діаманти. Можете мене, будь ласка, привітати в коментарях. Ну, а я йду далі. І давайте ми кудись підемо сюди. Я не знаю, так, давайте ми смокел візьмемо, щоб було якесь освітлення. Ну, там не бачу ніякої лави, так що давайте ми будемо кудись в ту сторону бігти і йти. Я не знаю, в принципі, це капець який, друзі. Перші наші діаманти, перші наші діаманти, йолки-палки. Так, ух ти, тут ще у нас якесь озеро лави. Давайте ми, може, сюди кудись спустимося, може, тут якісь діаманти будуть. Ну, я не бачу тут ніяких діамантів, ну добре, давайте будемо ми далі йти. Так, ну, в принципі, я тут був, давайте ми кудись туди підемо, йо-майо. Йолки-палки, що тут таке коїться? Ви подивіться, яке тут озеро лави. Капець, друзі, та ще один діамант, та що це таке сьогодні коїться? Капець, якийсь ще один діамант, давайте ми його ще добудемо. Блін, перші діаманти в моєму виживанні сьогодні. Так, давайте ми тут ще прокопаємо, може, тут ще якісь діаманти будуть. І я так зрозумів, що ні, діамантів тут вже не буде, ну, тут поки що не буде. Но я надіюся, що я ще сьогодні щось, якісь діаманти ще знайду. Ну, коротше, друзі, що я вам можу сказати? Коротше, давайте ми десь тут пробудуємо, поставимо якийсь тут невеличкий блокпост, можна сказати. Так що давайте ми десь тут прокопаємося. Можна сказати, невеличкий такий табір пробудуємо тут, щоб на время я тут міг пережити, сховатися від цих всіх зомбаків, скелетів і так далі. Але я замітив, що їх щось припинилося, що їх вже щось мало стало. Це капець якийсь, друзі. Ну добре, давайте ми тут трошки прокопаємо. Ух ти! Ух ти, друзі, а куди я прокопався? Куди я прокопався? Давайте... Друзі! Друзі, ви подивіться, тут золото ще є! Ніфіга собі так, перше ще золото я знайшов. Йолки-палки, тут стільки так дофіга прям золота, що це нафіг якийсь, друзі, капець. Ну добре, давайте ми це золото добудемо. В принципі, не знаю, ну це якийсь сьогодні рай для мене. Це сьогодні стільки руд я сьогодні накопав, це нафіг якийсь, друзі, капець. Ну добре, добуваємо ми це чудове золото. Давайте ми це чудове золото добудемо. І давайте ми ще кудись сюди підемо. Ну тут, в принципі, вже бачу, що ніфіга нічого немає, так що давайте будемо ми вже вертатися сюди. Так, в принципі, давайте ми будемо вже сюди вертатися. І, в принципі, не знаю, і давайте ми якось сюди Загородимося, я не знаю, в принципі, давайте ми якісь блоки візьмемо, наприклад, ось ці дошки, в принципі, сюди ми поставимо ось ці дошки. І давайте ми ще сюди кудись ще якісь блоки поставимо, в принципі, ось якісь блоки я візьму і поставлю кудись їх сюди, так, щоб обезпечитися себе. Так, давайте ми якось ось так пробудуємо. Пробудуємо, пробудуємо, пробудуємо. Ось так, ось так і ось так. Ну все, в принципі, невеличкий такий табір я побудував, невеличкий такий табір я побудував. А тепер просто беремо ми тут цю верстачилу, беремо ми тут десь мою пічку, де це моя пічка? Так, де це моя пічка? Ага, ось моя пічка. Давайте ми її візьмемо, поставимо сюди верстачилу і сюди поставимо нашу пічку. Ну що, в принципі, друзі, ось таке в мене вийшло відео. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. Також дякую, що ви поставили лайк та підписалися на мій YouTube канал. Якщо не зробили, то підпишіться і поставте лайк, тому що нагадую, якщо ви під це відео набираєте 30 лайків, то я зразу вже випускаю третю частину виживання в Майнкрафті на версії 1.19. З вами був ArtiMiner. Також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!